Кажуть, що жінки навесні розквітають у всій своїй красі, у всіх своїх проявах. Які ж бо ми український фемен і що про нас думають наші чоловіки? Ми мрійливі та серйозні, м'які та норовливі, тендітні та сильні, мудрі та витончені, сизі голубки, пташечки, еротичні та звабливі, терплячі і ексцентричні. І що б ви там, чоловіки, собі не думали, ми яка? Повноцінна. І що б ви там, чоловіки, собі не думали, ми повноцінна і самодостатня половинка від цілого. Це жартома, а тепер напівжартома. Думки з приводу, які ж ми жінки і яке наше призначення сьогодні. Концентрат жіночої енергії, феєрія феромонів, флюїдів та інших пахощів і потужна хвиля жіночого інтелекту захопили і накрили у перший день весни обласний центр. Саме тут, у Житомирі, відбувся всеукраїнський форум жінок під назвою «Жінка – лідер в українському суспільстві». Думки, які не встигли розбігтися.
Чоловік і жінка – це абсолютно різні постаті, з різними місіями в суспільстві, і різними темпераментами, різними складами характеру. Але для мене найважливіше, щоб сьогодні жінка мала всі можливості для самореалізації, щоб її не розглядали тільки як добру хатню господиню, як тільки як берегиню, а розглядали її як суперділову жінку, яка може зробити власну кар'єру, яка працює не гірше за чолові-, за чоловіків, але має свій контекст цієї роботи, тому що ми більш емпатичні, відгукуємося швидше на чужий біль, ми більш, більше можемо відчувати, відрефлексувати те, те, що нам говорять. Ми більш емоційні, але ми більш вибухові, так як швидко загораємось, так і швидко згасаємо. Тому біля нас обов'язково мають бути чоловіки, сильні, мужні, креативні, надзвичайно відповідальні. А жінка в Україні завжди співала високу ноту духовності і відповідальності за дітей, за родину, за батьків, які її виховували, і за чоловіка, який вперше освідчився в коханні.
Українська жінка, кожна, це лідер. Лідер в сім'ї, так, чоловіки?
Лідер в сім'ї, лідер у вихованні дитини, лідер в трудовому колективі, лідер в громадській організації. Ви знаєте, десять років тому я очолювала делегацію України, коли працювала міністром у справах сім'ї, дітей та молоді, в Брюсселі на першій європейській конференції на тему «Торгівля людьми. Катастрофа двадцять першого століття». І коли всі почали поважні європейці виступати, вони сказали, що в нас зростає в державах криміналітет, тому що приїздять жінки із Східної Європи, із України, і вони приводять до того, що в нас зростає криміналітет. Я ж готувалася, написала собі виступ. Коли я послухала їх, я переписала собі швиденько виступ. І коли мені дали слово, я кажу: шановні, тут переді мною всі виступали, звинувачили українську жінку в всіх гріхах і всіх негараздах, які в ваших країнах. Так я хочу сказати, що українська жінка найосвіченіша в світі, це підтверджують аналітичні дані ООН. Українська жінка найкрасивіша, українська жінка найкраща мама і найкраща господиня. Тому на наших жінок є попит. Оскільки ми молода держава, в нас в країні нема роботи, в першу чергу для жінок, то вони їдуть для того, щоб заробити коштів для своєї дитини, для своїх батьків. Коли вони приїжджають до вас, вони, вони в тенети вашого криміналітету поступають, попадають. Тому в мене до вас пропозиція. Давайте працювати разом. Міждержавні угоди укладати і боротися з негараздами. Ну і допоможіть Україні швидше вибудувати економіку. Ви знаєте, президент Євросоюзу п'ять хвилин вибачався переді мною.
І те, що сьогодні ми цей перший форум проводимо саме на Житомирщині, говорить про те, що Житомирщина об'єднає Україну і всіх нас з вами, жінок. Тому я дуже хочу, щоб ми з вами сьогодні на основі того єднання показали всій Україні, що ми, жінки, повинні здолати всі ті біди, які є в Україні. І ми можемо об'єднатися і зробити сильні громади, сильні громадські організації. А саме головне, мені дуже приємно, що нас чують сьогодні. Бо коли був прийнятий в першому читанні проект Трудового кодексу, ми зібралися всі жінки України. Чому? Тому що тоді запропонували три місяці декрету для жінки. Було запропоновано дванадцять годин робочий день. Але саме головне, коли ми зібрали Національну раду і поставили питання, і направили лист, і добре, що пані Ганна Герман там, саме в адміністрації, ми тоді направили кругом листи, і закон був знятий з розгляду. Це говорить про що? Про те, що наші всі громадські організації нас єднають, але саме головне, нас з вами чують.
Є жінки, яких не можна назвати світськими дамами. Зазвичай вони не носять високі підбори, не начісують пишні зачіски. Їх тусовка – це їхня домівка з усіма її турботами.
Я весь час в напряженні, весь час щось роблю. У мене, у мене хазяйство, дві козочки я вхажую, їсти готовлю, з внуками, з правнучком, а ті волокіта мені така цілий день. Щаслива доцінька. Все маю і живу дуже добре. Спасибо Януковичу. Привіт невістки Каті, сину Віті і внучику Богданчику, правнучку.
Скажіть, будь ласка, яке призначення жінки сьогодні? Мами, бабусі?
Нести добро в світ.
Ой, якою вона такою, як завжди, жінка повинна бути. Перше всього, доброю матір'ю. Це перше всього призначення жінки бути матір'ю, доброю, ласковою, люблячою матір'ю. Ну і хорошою жіною.
Інформаційний партнер програми – інтернет-сайт «Репортер Житомира». Репортер Житомира. Головні новини Житомира. Багатодітна матуся – це не лише формальний статус. Що вона скаже про образ і призначення жінки?
Сучасне життя змінюється, але жінка завжди залишається жінкою. І для неї щастя – це щастя в родині, щастя мати дітей. І сім'я, вона ніколи не змінюється. Щастя в сім'ї – це радість і щастя для жінки, все, що необхідне для неї.
А що ж чоловіки? Чи співпадають їх уявлення про призначення жінки із нашими? Якою має бути сучасна жінка? Її призначення от в сьогоденні, в теперішньому світі.
Я золоце не знаю.
Як не знаєте?
Не знаю, яка вона може бути і що вона добра.
Повинна бути.
Вона повинна бути добра, ласкова. І хазяйка должна бути. От це, це саме головне жінки.
Прекрасною.
Прекрасною,
Доброю.
доброю. А що вона має робити?
Ніж, ніжною. По хазяйству все робити.
О, хлопці, ви ще молоді, але вже чоловіки.
По хазяйству.
Скажіть, яке призначення жінки ось в цей час? Якою вона має бути? Ну скажіть, гарною, доброю, якою?
Головне, щоб борщ вміла варити.
Зараз за красотой сильно не погонишся.
В нашій області серед жіноцтва, серед депутатів п'ятдесят два відсотки це жінки.
Вкотре переконуюсь, коли чи в трудовому колективі, чи в регіоні, чи в суспільстві дуже тяжко, то ми, мужики, шкрабаємось, шкрабаємось, а потім жінкам віддаємо, і вони витягують цього воза <laughs> із того болота.
Наївні, а ми думали, що ми створені для високих почуттів, примноження нації і великих діянь. А насправді ми гарні, розумні, сильні та витривалі, створені для того, щоб нести на своїх плечах те, що не можуть підняти чоловіки. Та не розчаровуйтеся, бо ми ще й романтичні і поетичні, і маємо очі не лише для того, щоб ними лупати, а вуха для того, щоб носити сережки.
Жінці потрібна казка, гарні, п'янкі слова. Жінці потрібна ласка і кожен день дива. Жінці потрібен погляд, так щоб аж наскрізь пік. Жінці потрібен поряд, сильний її чоловік. Жінці потрібен дотик серця, душі, руки. Жінці потрібні котики, ружі, тюльпани, бузки. Жінці потрібна слабкість, впасти в сльозах на грудь. Жінці потрібна радість, а не безсила лють. Жінка завжди готова на чоловічий шарм. Жінку цілуйте знову, щоб аж цвіла душа. Жінці потрібно красиво, в щасті весь вік прожить. Славлю і юну, і сиву. Боже, спини цю мить. Вікторія, я вітаю в твоїй чарівній особі усіх жінок Житомира і Житомирщини з прекрасним святом, святом краси, святом жінки.
Прекрасно. Мімоза, привіт з Радянського Союзу. Вікторе, що ти там казав? Що потрібно жінкам?
Жінкам потрібен сильний, надійний чоловік, а чоловікам потрібна жінка чарівна, красива, яка підтримує, яка вислухає, яка любить. Тому будьте чарівні жінки завжди з нами, а ми будемо для вас.
А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.